сімдесятий тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Звичайно, головним інформаційним приводом став бунт приватної військової компанії «Вагнер», який, хоча і називався Маршем справедливості, як його назвав Євгеній Пригожин, воєнний злочинець, який здійснює фінансування відповідної організації, але це справді був бунт, який є доволі показовим. Події відбувалися протягом двадцять третього — двадцять четвертого червня, стартували вони двадцять третього червня. Відповідно, Євгеній Пригожин заявив про те, що табори приватної військової компанії «Вагнер» вони піддалися удару з боку повітряно-космічних сил Російської Федерації. У відповідь відповідні підрозділи з одного боку здійснили захоплення воєнних об'єктів на території Ростова-на-Дону. Це об'єкти Південного військового округу, звідки здійснюється управління відповідним угрупованням, яке здійснює агресію проти Російської Федерації. А інші підрозділи здійснювали марш із півдня до Москви, тобто це була Воронізька область, це була Липецька області, але відповідні події знайшли неочікувану розв'язку, тобто для більшості вона була, стала неочікуваною, тобто втрутився самопроголошений президент Республіки Білорусь, і як наслідок були досягнуті домовленості, які дозволяють самому Євгенію Пригожину переміститись до Білорусі. Ті представники П В К «Вагнер», які хочуть приєднатися до Євгенія Пригожина, можуть здійснити це, а ті представники П В К «Вагнер», які вважають потрібно залишитися або взагалі не брали участь у відповідних подіях, вони можуть підписати окремі контракти із Міністерством оборони Російської Федерації. Звичайно, основним питанням є те, який вплив матимуть відповідні події. Тут, насправді, говорити доволі важко з низки причин, тому що ми дійсно не знаємо, яка кількість бійців П В К «Вагнер», які нараховували за підрахунками п'ять-шість тисяч осіб, приблизно саме бойова компонента, не рахуючи в'язнів, які використовувалися як гарматне м'ясо фактично в рамках штурмів Бахмуту і його околиць. Тобто ми не знаємо, яка кількість бійців саме підпише контракти з Міністерством оборони Росії, взагалі, чи відповідне формування залишиться як єдине ціле, чи навпаки воно розчиниться в складі інших підрозділів, інших з'єднань і таким чином втратить боєздатність. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що безпосереднім впливом цього бунту, який дійсно продемонстрував певну слабкість тої вертикалі влади, яка була вибудована в Російській Федерації, те, що ситуація може вийти під контролю, це те, що повітряно-космічні сили Російської Федерації, вони втратили низку дуже важливих бортів, тобто мова йде про ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два, Мі тридцять п'ять, про е, низку модифікацій Мі вісім, тобто і звичайна е, модифікація, е, і також модифікація в вигляді систем РЕБ, які е, можуть е, встановлювати завади, таким чином заважати роботі зенітно-ракетних комплексів, також втрата борта Іл двадцять два. Тобто зараз ми маємо більше такі низку питань, на, на яких немає відповіді, але ось останні повідомлення, які з'явилися в ЗМІ, вони навіть більш цікавіші, тому що стало відомо про те, що генерал е, Суровікін, який, як відомо, здійснював командування всім російським угрупованням, яке здійснює агресію проти е, України, здійснював протягом початку е, жовтня дві тисячі двадцять другого року і до початку січня дві тисячі двадцять третього року, що цей генерал начебто знав про те, що готується відповідний бунт, незважаючи на те, що він потім записав звернення і закликав підтримувати російського диктатора. Фактично, чому це цікаво? Тому що Суровікін вважається одним із таких найбільш, ну, не те що адекватних генералів, але таких, які вміють здраво оцінювати обстановку, приймати правильні рішення. І як наслідок те, що може з'явитися такий розрив між російським генералітетом, як мінімум частиною, і путінським режимом, тобто певна недовіра з боку режиму Путіна до генералів, які продемонстрували хоча б певну професійну придатність, здатність ухвалювати і реалізовувати здраві з точки зору російських інтересів рішення. Це, звичайно, може бути вигідно для е, України, тому що яка б не була автократія, але будь-який автократ повинен покладатися на певних підлеглих, які повинні демонструвати певну здатність здраво оцінювати ситуацію, приймати і реалізовувати рішення. Тобто набагато більш важливим і більш позитивним для України може навіть бути не знищення П В К «Вагнер» як єдиної бойової структури, оскільки ми дійсно не знаємо, скільки залишилося бійців цієї компанії після саме штурмів Бахмута, а те, що може з'явитися недовіра і можуть початися чистки серед російського генералітету, який, звичайно, можливо, і не діє ідеально, але тим не менш є окремі генерали, які, в принципі, продемонстрували певні здібності. Звичайно, їхня втрата була б дуже позитивна для України, якби ці генерали були як, як мінімум відсторонені від справи, як максимум репресовані. Тому будемо спостерігати за цією ситуацією, звичайно. Якщо ми говоримо, власне, про бойові дії, то, в принципі, попередній тиждень, тобто сімдесятий тиждень Великої війни, він по тенденціям він продовжував і шістдесят дев'ятий, і шістдесят восьмий тиждень. Тобто, якщо ми говоримо про Так, проходимось від північного, від, від півночі і проходимось до півдня, тобто на напрямку Кремінна-Лиман ворог активізувався, ворог намагається проводити штурмові дії від Кремінної, тобто на захід і на південний захід, тобто в Серебрянському лісі відбуваються серйозні бойові зіткнення в районі населених пунктів Ямполівка, Торське, Невське, тобто йде потужна активізація. В принципі, це е, прослідковувало ще попереднього тижня, і логіка, в принципі, очевидна, тобто спроба скувати максимальні сили е, українські саме в цій ділянці, можливо, навіть перемістити певні е, резерви. Е, також маємо певний позитив південніше, тобто, що українським підрозділам вдалося вибити противника із е, західного берегу каналу Сіверський Донець-Донбас, це вже в районі Бахмута. Якщо ми говоримо про Бахмут загалом, то знову ж таки ситуація не зазнала значних змін. Це такі е, взаємні штурмові дії на флангах, тобто бойові дії йдуть активні в районі Міньківки, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка. Це все населені пункти на північний захід від Бахмуту, там ворог намагається активізуватись, проводити активні дії. Так само ми в цьому секторі намагаємося проводити активні дії, це Берхівка, Ягідне. Так само південно-західніше, південніше від Бахмуту теж спостерігаються штурмові наші дії, це і Іванівське, і Кліщіївка, Курдюмівка. Знову ж таки, логіка наших дій, як і логіка противника, та ж сама, тобто спроба скувати максимальні сили, відволікти увагу. Ну і ми бачимо, що ті Б М П від Швеції Сі Ві дев'яносто, яких ми маємо отримати до п'ятдесяти одиниць, перші з них були помічені саме під Бахмутом, тобто дійсно приходиться перерозподіляти увагу або підсилювати ті дії, локальні успіхи, які ми маємо, і таким чином не давати ворогу теж перегрупуватися, можливо, перемістити більші сили на південь. В районах Авдіївки і західніше Донецька ситуація не зазнала принципових змін. І навпаки, ми маємо успіх в районі Великої Новосілки. Було звільнено населений пункт Рівнопіль. І це став дев'ятий населений пункт, який було звільнено в рамках українських наступальних дій. А так, загалом, ситуація на півдні, знову ж таки, не зазнала значних змін. Характер бойових дій – це взаємні штурми, спроби, наприклад, противника відновити контроль над населеним пунктом П'ятихатки, який був звільнений позаминулого тижня сто двадцять восьмою бригадою. Тобто ворог постійно контратакує, такі взаємні зустрічні бої відбуваються. Так само продовжується загалом тенденція на Те, щоб з українського боку знищити оце поєднання мінних загороджень, артилерійського вогню, тобто ствольна реактивна артилерія, армійська авіація, системи РЕП. Тобто ми далі продовжуємо ослаблювати російську систему оборони перед тим, як задіяти маневрені підрозділи з'єднані. Також ми працюємо по російським тилам в, на даному напрямку. Тобто минулого тижня відбувся перш за все удар по Чонгарському мосту автомобільному, що змусив противника відразу робити понтонні переправи. І це показує, наскільки важлива саме логістика на даному напрямку, тому що е, після відповідного удару ворог перенаправив автомобільні колони на перешийок, і як наслідок утворилися значні затори, ну і логістичне плече значно збільшилось. Окрім удару по Чонгару, по Чонгарському мосту автомобільному, також був нанесений удар по е, пунктам базування Росгвардії в Генічеську, і оскільки про це заявили командування повітряних сил Збройних сил України, скоріше за все, удар теж наносився крилатою ракетою е, Storm Shadow. Е, окрім того, е, з'явилося повідомлення, що українські сили почали переносити бойові дії на лівий берег Дніпра на Херсонщині. Тобто, дійсно, ми бачимо, чому противник здійснив відповідні дії шостого червня по знищенню плотини в районі Нової Каховки, і тому що побоювався фактично активізації українських сил, але, як ми бачимо, це лише виграло короткий час, і українські сили активізувалися загалом на цьому напрямку. Окрім того, протягом сімдесятого тижня Великої російсько-української війни відбувся візит президента на лінію фронту. Президент відвідав командування і ОСУВ Хортиця, і ОСУВ Таврія, тобто безпосередньо спілкувався з генералом Сирським, з генералом Тарнавським, які очолюють відповідні оперативно-стратегічні угруповання військ, з генералом Содолем, який керує угрупованням військ, яке е, наступає саме в районі Великої Новосілки. Тобто, на відміну від російського військово-політичного керівництва, яке уникає візитів безпосередньо на лінію фронту, президент України все-таки намагається відвідувати бійців, підтримувати їхній моральний дух, розуміючи, наскільки важкі бої, наскільки е, вирішальними є ці бої, важливими для подальшого ходу не лише бойових дій, але загалом військово-політичної обстановки. Тобто це теж є такий важливий сигнал для наших бійців і для нашого противника, те, що е, не лише проводяться ставки Верховного головнокомандувача в Києві, але й президент безпосередньо відвідує війська на місцях і спілкується із українськими військовими. Якщо ми говоримо про питання матеріально-технічної допомоги, то, звичайно, головним інформаційним приводом цього тижня став черговий пакет допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Це наймасштабніший пакет одномоментної допомоги, який надавався в останній час, тобто за три місяці, якщо ми говоримо саме про пакети в рамках інструменту President Drawdown Authority, то це найбільший пакет на п'ятсот мільйонів доларів, які ми отримуємо безпосередньо із запасів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. В принципі, номенклатура для нас є знайомою, тобто це боєприпаси до З Р К Patriot, до е, додаткові П З Р К Stinger, боєприпаси до систем HIMARS, боєприпаси артилерійські сто п'ять — сто п'ятдесят п'ять міліметрові, також різні протитанкові засоби, тобто і ТОУ два, і Джевелін, і протитанкові гранатомети фактично надаються такий. Окрім того, це і протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім HARM, також коректовані авіаційні боєприпаси, тобто мова йде про Joint Direct Attack Munition, тобто потужний пакет допомоги і найбільший пакет допомоги з одномоментних за останній час. Ну і, звичайно, важливим є надання і тридцяти додатково Б М П Бредлі, тобто додатково ще один батальйон, і двадцять п'ять Б Т Рів Страйкер. Тобто, фактично не лише компенсація тих втрат, які ми понесли, але і нарощення, відповідно, цієї кількості бронетехніки, яка буде введена в потрібний момент, коли буде ослаблена російська оборона на передньому краї. Окрім того, цього тижня стало відомо, що українські двісті трьохміліметрові самохідні САУ «Піон», вони отримують американські боєприпаси теж відповідного калібру, тому що США теж мали відповідні артилерійські системи, і таким чином ми маємо можливість далі працювати цим найпотужнішим калібром ствольної артилерії. Це для нас є дуже важлива система, і можливість далі працювати нею є критичною, тому що в кожному оперативно-тактичному, наскільки я розумію, угрупованні військ є щонайменше батарея таких е, САУ, які можуть підтримати своїм вогнем на дальність там тридцять п'ять сорок е, кілометрів. Окрім того, стало відомо, що Литва нам надає черговий пакет допомоги, доволі серйозний, як для Литви, яка має обмежені можливості. Тобто мова йде про десять Б Т Рів М сто тринадцять, про протитанкові засоби, скоріше за все, це ручні гранатомети або боєприпаси до е, гранатометів Карл Густав і дві пускові е, З Р К е, «Насамс». Так само стало відомо про те, що Україна вже отримала від Хорватії чотирнадцять гелікоптерів Мі вісім, які були обіцяні. Також цього тижня стало відомо про те, що Данія буде списувати раніше часу свої еф шістнадцять, тому що планувалося, що почнеться процес списання в дві тисячі двадцять сьомому році, але вже процес списання перенесений на двадцять п'ятий рік, щонайменше, можливо, його навіть прискорять. Ну і окрім того, вже починалася програма підготовки на еф шістнадцять, тобто дійсно стартував процес, йдуть переговори по рішенням, які стосуються передачі саме цих систем Україні. Тому ми бачимо цей прогрес, дуже важливий для нас. Так само стало відомо про те, що е, скажімо, Сполучені Штати Америки, скоріше за все, нададуть боєприпаси Ground Launched Small Diameter Bomb ближче до кінця цього року. І, в принципі, це було очікувано, коли вперше заговорили про постачання цих боєприпасів в листопаді, в кінці листопада минулого року, говорили про те, що максимум поки що виробник може виробляти невеликими партіями, а для того, щоб налагодити серійне виробництво, потрібно пройти певні бюрократичні процедури. Ну і класична проблема – це те, що питання комплектуючих, нових додаткових ліній, тому, в принципі, треба в даному випадку свої очікування, скажімо так, дещо зменшити загалом. Також протягом тижня, що минув, далі відбувається на території Російської Федерації таке певне епістолярне загострення з боку е, окремих в лапках російських експертів, тобто продовжуються далі погрози е, пониження порогу використання ядерної зброї і, е, в принципі, можна зрозуміти, чому так відбувається, тому що до ядерної зброї в нашого противника були дуже завищені очікування. Тобто, відповідно до доктрини домінування в ескалації, взагалі було очікування, що вдасться обмежити номенклатуру і об'єми допомоги Україні до прийнятного рівня, ну, можливо, максимум обмежившись якимись легкими протитанковими системами П З Р К. І як наслідок ця ставка не зіграла, і фактично вже зараз говорять про стратегічну поразку, яку дійсно може зазнати Російська Федерація. І це змушує говорити про пониження порогу застосування, скажімо так, ядерної зброї. Ми бачили чергову низку статей з боку так званих російських експертів, в першу чергу з боку Дмитрія Треніна, відповідно. І можна зрозуміти, чому так відбувається. І навпаки, треба відзначити наших партнерів, Сполучені Штати Америки, тому що так, в нас ідуть дискусії, є різні оцінки щодо того, як швидко нам надавалася та чи інша допомога і в яких об'ємах, але можна зрозуміти Сполучені Штати Америки, тому що дійсно після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони постали перед завданням, на яке в них не було готової відповіді, тобто про те, що так, має місце агресія, так, жертві агресії треба допомагати, але при цьому е, жертва агресії і психологічно, і фізично е, знаходиться дуже близько до джерела агресії, яку, якою є одна із ядерних супердержав. Тобто, що робити в такій ситуації, як поводитися, не було готових варіантів, тому відбувався постійно такий пошук е, можливих варіантів дій, щоб паралельно перекласти відповідальність за ядерну ескалацію на Росію за порушення ядерного табу. І це відбулося. Фактично напрацьовані відповідні рішення. І як наслідок, російські експерти визнають, що з цим рівнем допомоги, який надається зараз, перемогти Україну практично неможливо. А затягування боротьби теж є невигідним для Російської Федерації, незважаючи на там заяви про протилежне. Тому ми маємо такі заяви з боку російських експертів, але вони не матимуть ніякого впливу на Сполучені Штати Америки. Тобто американці далі будуть уважно спостерігати за реальним станом справ стратегічними ядерними силами Російської Федерації. Ну, а в випадку, якщо Росія, на жаль, піде на так чи інакше порушення ядерного табу, то будуть діяти максимально гнучко е- і постійно прикладатимуть далі відповідальність на Російську Федерацію. Ну і, звичайно, важливе питання, чому Україна переможе. Відповідь на це питання я б хотів би цього тижня проілюструвати опитуванням, результатами опитування, які провів інститут Рональда Рейгана. Цікава така установа. Вони провели соціологічне опитування нещодавно і доволі цікаві результати були продемонстровані. Тобто п'ятдесят дев'ять відсотків американців схвалюють ті рівні допомоги, які надаються Україні, позитивно ставляться, на противагу тридцяти відсоткам, які вважають відповідну допомогу надмірною. Тобто ми бачимо, що дві третини американців, більшість, доволі серйозна більшість, вони позитивно ставляться до відповідної допомоги, яка надається. А також не менш важливим є те, що коли американській громадськості надають більше контексту, розуміння, тобто яких успіхів досягла Україна в знищенні конвенційної потужності Російської Федерації при відносно мінімальних інвестиціях з боку Сполучених Штатів Америки, то вражаючи шістдесят чотири відсотки опитаних вважають, що ті витрати, які були здійснені, і результат, який був отриманий, є абсолютно прийнятним, як наслідок допомога повинна й далі надаватись. Тому ми бачимо, що американська громадськість продовжує підтримувати Україну, незважаючи на наявність якби крайніх фракцій в республіканській, в демократичній партії. Тобто, поки Україна готова чинити спротив, відповідна допомога буде надаватись. Ну і, звичайно, важлива не лише об'єми допомоги тут і зараз, але і дійсно те, що після двадцять четвертого лютого нарешті склався консенсус, що без посилення е, безпеки України не може бути безпеки в Європі. Звичайно, практичні кроки, які готуються найближчим часом, можливо, і не задовольняють нас повною мірою, але оце усвідомлення, цей консенсус, це є важливий прогрес, за який була заплачена страшна ціна. І тому, незважаючи, можливо, на те, що поки що оборонно-промисловому комплексу С Ш А і, і наших європейських партнерів треба час, щоб пристосуватися, але якщо є відповідний політичний консенсус, то і потужності О П К будуть підтягуватися, щоб відповідати повною мірою цьому консенсусу, що безпека України повинна бути гарантована, тому що в іншому випадку не буде безпеки Європи.